Це дуже поширена проблема, яка стосується не тільки дітей, а й дорослих. Ми там сваримося з тобою, ну, три рази, чотири рази на, на, на тиждень або на день. Скеровуєте їх до того, щоб вони не користувалися торрентом. Вернуть дитину на кухні, щоб вона отримала цей досвід вдома, а не за гаражами. Задача цього віку – це формування власних кордонів, своєї ідентичності, формування особистості. Цей процес буде наповнений любов'ю, довірою і мудрістю.
Як вберегти дитину від небезпеки, яка є в інтернеті? Про це запитаємо у дитячого психолога Дмитра Вакуленка. Як зрозуміти, що гаджети негативно впливають на дитину, які зміни в поведінці можуть свідчити про це?
Вона стала більш замкнутою, менше спілкується, мається на увазі з однолітками, з дорослими, тобто живе спілкування. Знизився інтерес до реального світу, до спортивних якихось активностей, до комунікації з тими ж друзями, до навчання. Тобто нас цікавить, наскільки, наприклад, погіршення академічної сфери, тобто дійсно оцінки можуть погіршитися, але фокус не на оцінках, а на тому, що їй не цікаво це. Це такі зміни, які відбуваються. Ну і такий, напевно, один із самих яскравих, і те, що найбільше не подобається батькам, що дитина стає дратівливою, емоційно нестабільною, агресивною.
Топ три такі загрози, які можуть спіткати дитину в інтернеті.
Що стосується таких основних ризиків, які можуть спіткати дитину в мережі з гаджетами, це про ігрову залежність, та, коли дитина повністю сфокусована на іграх, не може займати, їй не цікавить більше нічого, вона постійно перевіряє свій там ігровий процес, аккаунт, не цікавиться живим спілкуванням, якимись активними, ну, активними руханками, тобто взагалі нічого не цікавить в реальному житті, от тільки гра, тільки гаджети, тільки там мережеві якісь процеси. До речі, може, це мова не тільки про ігри, це може бути і залежність від соціальних мереж. Це теж працює, це теж, по суті, логіка одна та сама. Наступний ризик, так, який може виникнути, і він, ну, досить є актуальним, особливо зараз під час війни, це ворожа пропаганда, це вплив інформаційно-психологічний на дитину. Це коли вона має той чи інший негативний, ну, негативний результат від взаємодії з інформацією. Що стосується наступного ризику, це викрадення особистих даних. Це дуже поширена проблема, яка стосується не тільки дітей, а й дорослих. Тобто та інформацію, яку дитина не, не спеціально може передати стороннім особам, може впливати на ваше життя. Наприклад, дати графік вашої роботи, свого графіку дня, мами графіку дня. І, відповідно, злодії будуть знати, коли вдома нікого нема. Яким чином це відбувається? Через комунікацію, через взаємодію людина створює, доросла людина створює аккаунт, де представляється дитиною, спілкується, починає дружити і потроху-потроху дізнається якоїсь більше і більше інформації. Причому цей аккаунт може бути як в соціальних мережах, так і в онлайн-іграх. Наприклад, Майнкрафт, Там є чат, і діти між собою спілкуються, починають між собою там товаришувати, дружити і можуть передавати інформацію особистого характеру. Також це стосується і педофілів, тобто люди, які теж дорослі, які теж реєструються в акаунтах дитячих соціальних мереж або в дитячих онлайн-іграх, і теж там дізнаються, отримують ту бажану їм інформацію. Як тільки ви пояснюєте, показуєте їй, що таке інтернет, даєте опцію їй з цим взаємодіяти, то ви маєте пояснювати правила поведінки. От як ми на вулиці не спілкуємося з незнайомими людьми, так само і в мережі ми не спілкуємося з незнайомими людьми. Так само. І не натискаємо ніякі посилання, тому що я вам розказав, в принципі, приклад основний полягав в тому, що в комунікації можуть дізнаватися якусь інформацію, але це може відбуватися і технічним шляхом. Дитині можуть надіслати там картинку з котиком, на цю картинку з котиком дитина натискає, таким чином переходить за певним посиланням, за цим посиланням скачується вірус на, на гаджет, і вся інформація відбувається ну, одразу у зловмисника. Або доступ до відеокамери, або доступ до мікрофона. І це може відбуватися як в онлайн-іграх, так і в меседжерах, як завгодно. Ще один із важливих пунктів, на що варто звернути увагу, це користування е, програмним забезпеченням. Його можна скачувати на піратських сайтах, де високий рівень вірогідності, що ви підхопите якийсь вірус, або користуватися плавним, платним програмним забезпеченням, де вірусів нема. Тому це, знову ж таки, питання до дітей. Керуйте, скеровуйте їх до того, щоб вони не користувалися торрентом, щоб вони не вживали піратський контент, щоб не порушували закон, а користувалися тільки платним програмним забезпеченням, що, знову ж таки, захистить і дитину, і вас.
Як батькам реагувати, коли дитина раптово, там, граючи, починає говорити з незнайомцем?
Це не має бути допит. Розумієте? І це має бути з повагою до кордонів дитини. Тобто це загальне таке питання, що стосується формування довірливих стосунків, коли ви є для своєї дитини прикладом і образом любові, прийняття, мудрості, коли вона вам довіряє. І от в таких оце база, да, яка має бути завжди. І от вже поверх цієї бази нормально питати про дитину абсолютно спокійно, як твої справи, з ким ти спілкуєшся, а що це за людина, а про що ви говорите, а якими там, не знаю, файлами ви обмінюєтесь. Це окей. Якщо дитина вам довіряє, то вона вам про це розповість.
Чи дієвий, наприклад, спосіб батькам замаскуватися під підозрілу особу і вийти на контакт зі своєю ж дитиною?
Мені здається, що наступний крок буде, це, знаєте, ну, пирнуть дитину на кухні, щоб вона отримала цей досвід вдома, а не за гаражами. Да? Ну, типу, <laughs> це дорога в нікуди, <laughs> насправді. Не варто обманювати свою дитину і йти таким рухом. Тому що якщо вона дізнається, що ви замаскувалися під якусь третю особу, де Виманювали з неї якісь особисті персональні дані, потім вона, ну, зробить якісь дії, рішення і дізнається про те, що то були саме ви, то довірі своїм найближчим, рідним, близьким людям, батькам, ну, її не буде, вона знищиться. Таким чином у дитини формується глибинне сприйняття людей, що їм не можна довіряти. Бо якщо батькам не можна довіряти, <laughs> якщо вони таке мочать, то, звичайно, і людям не можна довіряти. А людина, яка не довіряє іншим, їй складно потім жити, насправді, постійно, ну, в тривозі себе може почувати. Тому ні, це не дуже класний прийом.
А якщо певний зв'язок між дитиною і батьками втрачено за якихось причин, як його відновити?
Найефективніший інструмент, як на мене, це тоді, коли ми приходимо до дитини і кажемо: слухай, у нас є факти. Факт один. Ми там сваримося з тобою, ну, три рази, чотири рази на, на, на тиждень або на день. У нас з тобою постійно якісь недорозуміння, ми піднімаємо голос один на одному. Від того отримуєш дискомфорт і ти, і я. Коротше, погано нам обом. Перший поінт, тобто сказати, що є проблема. Охарактеризувати її і пояснити, що це не ваша особиста проблема, а проблема ваша спільна. І при цьому сказати, що не в тому не дитина винна, а що це ваша спільна проблема, і є точки до зросту у кожного з вас, і це, ну, проблема комунікації. І ви кажете, я вважаю, моя думка, моя пропозиція в тому, що це треба вирішити для того, щоб покращити якість твого життя і мого життя, тобто налагодити нашу комунікацію.
Нерідко батьки вдаються до методу заборони, забирають телефон, планшет, не дозволяють грати в комп'ютер. Як діти сприймають цей метод?
Вона відчуває те, що якщо в мене забирають те, що мені дуже-дуже потрібне, то хто в цій ситуації правий? Той, хто сильніший. Вам здається, що якщо ви просто, не пояснюючи силою або там владою, забрали якийсь предмет, таким чином, якби давши дитині краще майбутнє, захистивши її від певних там ризиків або давши їй якісь обмеження, то дитина в цей момент просто усвідомлює дуже просту історію. Правий той, хто сильний. І до того моменту, поки сильні ви, це працює. Але в певний момент, в підлітковому віці, дитина стає фізично така, як ви, а може й сильніше. І це перестає працювати. А навіть якщо ви зберігаєте свою фізичну форму <laughs> і в цілому можете протидіяти тому, то все одно дитина виростає з думкою в голові, що правий той, хто сильний. Що це викликає у них? Опір. Абсолютно опір. Тому що у дітей, особливо підліткового віку, задача цього віку – це формування власних кордонів, своєї ідентичності, формування особистості. І тому е, підліток буде боротися за право обирати, буде боротися за право наповнювати своє життя тими активностями, якими хоче. І якщо, відповідно, ви не будете знаходити комунікацію, не будете будувати взаємодію, а просто забирати, То ви будете зустрічати опір, який може бути спочатку пасивним, тобто дитина просто може там, не знаю, хамити, грубити, не, не спілкуватися з вами, замовчувати, а потім, потім все може дорослішати, і це може переростати в активний опір, фізичний опір, що не дуже ок.
Як без заборон спонукати дитину менше часу проводити в гаджетах, не поширювати там і нікому там не передавати ніяку інформацію?
Формуйте план дня. Допоможіть дитині організувати свій час. Смоделюйте її е, розклад, на якому, наприклад, сплануйте разом вихідні. Продемонструйте, де у неї там години гри, де у неї години побутових справ, де у неї години якихось спортивних активностей на вулиці або де-інде. Допоможіть їй побачити, де у неї початок, де завершення тієї чи іншої активності. І це також допоможе врегулювати її час з гаджетами. А як ви справляєтесь з цим питанням? Поділіться з нами, будь ласка, в коментарях. Нам дуже цікаво дізнатися ваші ідеї або ваш реальний досвід. Напишіть коментарі. Для того, щоб дитина нас зрозуміла, маємо говорити, ну, мовою дитини. І гра є одна із ведучих активностей дітей там, до десяти до одинадцяти років. І тому, наприклад, з підлітками є сенс пити чай зі смаколиками там, і спілкуватися, дискутувати про щось. Це там більше з одинадцяти років актуально. А для дітей до одинадцяти років та дійсно варто це робити через гру. Яким чином можна грати? Це може бути прямо через ляльковий театр, через ігри з пластиліном ми можемо виліплювати якісь ситуації. Це може бути через малюнок, вимальовувати якісь ситуації, можемо малювати комікс, намалювати правила інформаційної гігієни, правила безпеки в мережі, але в форматі коміксу, де є головний герой, навіть це може бути якийсь супергерой, який стикається з певними викликами, і от мама, дитина разом малює той комікс і допомагає головному герою впоратися з тими викликами. Мама докидує певної там експертності, да, якихось гарних ідей, як можна реагувати на ту чи, на той чи інший виклик, а дитина от вимальовує це. От такі, в такій спільній роботі це, по-перше, весело, по-друге, класно, дитина буде в захваті від того процесу, цей процес буде наповнений любов'ю, довірою і мудрістю, <laughs> скажімо так, і при цьому інформація, яку ви вималюєте, вона, ну, дитині дуже класно усвоїться, тому що це от, через гру, через малюнок, через пластилін, от це дуже-дуже класно буде сприйматися. І при цьому цю, цей комікс можна ще й наклеїти на холодильник і ним милуватися для того, щоб ніхто не забув. Та й таке.